Ох, чорт забирай, як же приємно солов'їною бачити ось це все, правда? Ну скажіть, ну просто балдіж максимальний. Привіт! Дякую, що завітали на канал Гайда. Мене звати Сергій, і в сьогоднішньому відео ми з вами повернемося до того, з чого все починалося на нашому каналі Гайда. Саме розберемося, як встановити українську локалізацію в гру Hollow Knight. Моє відео на цю тему вийшло там ледь не першим на цьому каналі і зібрало вже понад 1000, здається, переглядів. Люди продовжують його дивитись, хоча спосіб, показаний в тому відео, є застарілим. І на даний момент є повноцінна українська локалізація, яка там вичитана вже. Можливо, якісь помилки ви зустрічатимете. Можете писати про них в коментарі до цього відео, і ми спробуємо їх виправити. На все про все в нас небагато часу, тому будемо починати. А ви, будь ласка, не забудьте встановити вподобайку під цим випуском і підписатися на канал, чорт забирай, якщо вам сподобається сьогоднішній гайд. І загалом на цьому каналі я показую гайди українською, розповідаю про те, як щось можна зробити в тих іграх, в які ви граєте, і, можливо, це зекономить комусь час. Власне, для початку нам потрібно встановити гру. Я сьогодні розповідатиму про те, як встановити українську локалізацію саме в офіційну Hollow Knight. Я не знаю, якщо з вас хтось по якійсь причині піратить, це, як то кажеться, на вашу совість, і я нічого не можу гарантувати з приводу того, чи піде у вас українська локалізація чи ні, але спробувати можете. Єдине, що вам обов'язково потрібно перевірити, чи у вас ось ця версія гри 1.5.78 11833. Якщо у вас інша версія гри, швидш за все, локалізатор і mod installer, який дозволяє встановлювати кастомні моди в гру Hollow Knight, вам не встановиться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо є такі люди, які грають в іншу версію. Отож, для того, щоб, власне, отримати українську локалізацію, нам потрібно відкрити ось цю сторіночку, ось це посилання, яке я залишу в описі цього відео, а також в закріпленому коментарі. Обов'язково, я вас дуже-дуже-дуже сильно прошу, поставте вподобаєчку цьому гайду, тому що в цей локалізатор було вкладено неймовірну кількість зусиль. Насправді, напевно, найбільша подяка це буде, якщо ви все ж таки встановите собі цей локалізатор і насолодитесь ним, а потім напишете коментар, та хоч би під цим відео, а можете в цьому Steam Community гайді. Отож, завантажити українізатор можна за цим посиланням. От, мій колега попрацював над тим, щоб було це максимально зручно зробити. Ми обираємо цих два файлики, натискаємо праву клавішу «Завантажити». Після того, як завантажилися файлики наші, відкриваємо папочку з завантаженнями. Ось вони, Drive Download. Видобуваємо їх до папки.
І після того, як у нас є цих два файлики, нам необхідно відкрити папку, в яку в нас встановлений Hollow Knight. Для цього давайте ми їх копіюємо спочатку. Потім відкриваємо Steam, права клавіша, управління, переглянути локальні файли. Так, в мене вони, власне, переглядаються. Ось тут вони знаходяться. Відкриваємо Hollow Knight Data. Саме в цю папочку, подивіться уважно ще раз. Steam Library, Steam Apps, Common, Hollow Knight, Hollow Knight Data. От сюди ми вставляємо два скопійованих файлики. Бачите, нас попередить Windows, що ми хочемо замінити файли. Це якби ми замінюємо файли гри тими файлами, в яких вже є українська локалізація. Отож, замінюємо. Єдиний нюанс, що в мене зараз запущена гра. Я не думаю, що вам потрібно, щоб вона у вас була запущена. Я не впевнений, чи зараз працюватиме українізатор, оскільки в мене була відкрита гра, але ми зараз якраз ось це і перевіримо. Отож, запускаємо. Власне, це весь процес української локалізації. Єдине, що нам потрібно змінити гру в меню. Попередньо в мене вона була англійською мовою. Заходимо в Options, Game, Language. І українська. Та-да-да-да. Повертаємось назад, назад і можемо насолоджуватися. Можемо почитати там порожньосердя, стиль меню, чорт забирай. От просто скажіть, будь ласка, мені, для людини, яка шукала українську локалізацію, напевно, це буде приємний момент.